Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, щойно ми із Євангелії слухали слова Господні, що не може сховатися місто, яке збудоване на горі, що не запалюють свічку для того, щоб поставити її під посудину, а ставлять її на свічнику, і вона світить для всіх, хто є у хаті. І далі Христос говорить: так нехай світить світло ваше перед людьми, щоб люди бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого Небесного. Для кого сказані ці слова? Ці слова сказані, дорогі в Христі, брати і сестри, для всіх християн, для кожного з нас, які сьогодні тут стоїть і молиться до Господа. Але якщо кожен щиро загляне собі в серце, проаналізує свої вчинки, свої думки, свої діла, то щиро побачить, що ми далеко знаходимося від виконання цих Христових слів, які звернені до нас з вами. Але були і є люди, які пройшли шляхом сповнення цих слів, які досягли успіху на цій дорозі, і вони дають нам надію. І саме Церква Христова їх прославляє як святих угодників Божих. І ось в сьогоднішній день ми відзначаємо і прославляємо пам'ять таких прославлених угодників Божих, які пройшли цим шляхом духовної досконалості і являються дійсно тими світильниками, які просвітлюють дорогу, які світять і до сьогоднішнього дня кожному, хто вшановує їхню пам'ять, хто звертається до їхніх творів і повчань, до їхніх проповідей, до їхнього життя. Це святі угодники і святителі Божі Василій Великий, Григорій Богослов і Іоанн Златоустий. Що такого вони зробили у своєму житті, що стали дійсно тими світильниками для світу, світильниками для кожної людини? Вони Даний їм талант від Бога жоден не закопали у землю, а примножили і утвердили у своєму житті. Ще починаючи з своїх юнацьких років, вони використовували всі свої можливі дари для того, щоб здобути освіту, а далі цією освітою, цим багажем послужити Церкві Христовій і кожній людині. Григорій Богослов говорить, що в юності ми знали тільки дві дороги. Перша дорога – це та, яка вела до школи, де ми здобували освіту, а друга дорога вела до храму Божого. Ось так з юнацтва вони служили Богові, але здобувши глибоку освіту, вони її примножили, тому що після цього вони пішли у пустелю, де знайшли більш високих і духовних учителів. В той час подвижники Церкви Христової жили у пустелі. Ось у цій пустелі, залишившись наодинці із самим із собою, вони боролися. Боролися із тими зміями, гадами, які повставали у їхніх душах і серцях, і перемогли їх. Гади і змії – це є пристрасті. Пристрасті, які притаманні кожній людині. І в кожної людини є своя внутрішня, духовна, душевна пустеля, де дійсно повстають ці змії, повстають ці гади, які намагаються побороти нас, які намагаються затьмарити нашу душу і серце, для того, щоб ми втратили спілкування з Богом і тим самим втратили радість життя. Ось вони, здобувши перемогу над своїми гріхами і пристрастями, вийшли на поприще церковного служіння. Вони проповідували в храмах, будували лікарні, приюти для бідних. Вони це Слово Боже, заповіді Христові сповняли із любов'ю і всіма своїми фізичними і духовними силами. І Господь їм допомагав у цьому. Їхнє життя не було дуже легким, тому що після надання християнству свободи у віросповідання, у золотий вік християнства так званий, повстало багато неправдивих вчень, повстало багато єресей.
І вони з ними боролися. Боролися найперше не тільки словами, але і працею над собою, молитвою, вірою. Що таке, дорогі в Христі, брати і сестри, єресі? За словом апостола, єресі – це безводні хмари, гонимі вітром. Це безплідні дерева, це підводні каміння, які не дають нічого для розуму і душі християнина. Вони тільки блискучим світлом приманюють людей для того, щоб в подальшому погубити, для того, щоб показати людям, що мов би є інший якийсь легший шлях. Але ці святителі, угодники Божі, не шукали блиску, вони не шукали слави, вони не шукали навіть перемоги над цими єресями, тому що, як говорив Григорій Богослов, ми не шукаємо перемоги, тому що церква – це і не політична партія, але ми дивимося на своїх братів. Ось вони тих єретиків називали з любов'ю своїми братами. І переживаємо, любимо їх і співчуваємо, тому що їхнє відлучення від істини боляче відкликається у нашому серці. Ось, возлюблені в Христі, брати і сестри, як вони болісно в своїх душах і серцях переживали за кожну людину, яка траплялася на їхньому життєвому шляху, і за тих людей, які відходили від істини, а таким чином відходили від Христа. А причиною всіх тих єресей і неправдивих вчень являється людська гордість. Тому що якщо як хтось з людей говорить, що він, мовляв, знає всі заповіді Божі, знає, як їх правильно тлумачити і виконувати, то це є безумство. Тому що нам кожному належить помилятися, тому що всі ми живемо у гріхах. Гріх діє у нашому серці і душі. І ось, власне, щоби не зійти із тієї правдивої дороги, дороги, яка веде, перш за все, до єднання з Христом.
Дороги, яка веде до Царства Божого і до правдивого, радісного внутрішнього життя, ми повинні звертатися до творів, до повчань оцих святих угодників Божих, які були просвітлені Духом Святим та тим Духом, яким була і написана свята Євангелія. Господь їм через очищення душі і серця відкрив, і вони тлумачили, тлумачили заповіді Христові, тлумачили і відкривали Слово Боже, як ми повинні вірувати і жити, щоб це життя і ця віра дійсно принесла нам велику користь. Чому, здавалося би, одне Євангеліє, одне Слово Боже, а стільки розгалужень, стільки сект, скільки конфесій різноманітних, які воюють між собою. А вони, як ми бачимо, не воювали. Вони із співчуттям ставилися один до одного. Якщо би християни прислухалися би до слів угодників Божих і до слів цих трьох святителів, питання розділення і конфесій, вони би самі по собі відпали би. А гостро питання повстало би це праця над собою, над своїми душевними внутрішніми гріхами і моральним станом людини. І тому то через людську гординю, через те, що кожен на свій лад починає трактувати те чи інше місце Євангелії чи священного письма. І за них було не все просто. І навіть після їхньої смерті, коли вони помирали, представилися до Господа, розділилися християни. Одні вважали, що саме Григорій Богослов був вищий перед Богом, ніж Василій Великий чи Іоанн Златоустий. А інші вважали, що Василій Великий більше послужив для Бога, як воно часто є в нашому житті. Ми стараємося своїм немічним, спотвореним гріхом розумом щось, якісь речі божественні ставити на свій людський лад. До сьогоднішнього дня існують розділення і григоріани, василіани, іоніти. Але вони явилися у сні єпископові Іванові і сказали, що не подобає, щоб християни ворогували між собою із-за нас. Ми є всі рівні перед Богом по благодаті. Кожен послужив своїми силами і своїми талантами, дарованими від Богом, так, як було це потрібно і в силу його віри і любові до Бога і до ближнього. Ось, власне, саме цей праздник, це свято трьох святителів був встановлений для того, щоб припинити ворожнечу між християнами. Але, на жаль, як ми бачимо, що ця ворожнеча і триває до сьогоднішнього дня. Чому? Тому що легко піддається наш людський розум оцім єретичним віянням, легко піддається гордині, і це ми знаємо із повсякденного нашого буття. Адже ми знаємо, що гнів і образа причиняє, причиняє нам біль і спотворює наше життя, не дає спокійно жити, не дає відчувати радості від життя. Але як важко, як важко прийти і сказати своєму ближньому, навіть своїй рідні, вибач мене. Важко. Ми страждаємо від цього, але цього не робимо. І тому то не, не повинні падати у відчай, ми повинні просити милосердного Господа, щоби за молитвами святих угодників Божих, які являються ось тими дороговказами, ми пильно досліджували себе, піклувалися про свою душу, про своє серце, аналізували свої думки, аналізували своє життя і прикладали зусилля для того, щоб його виправляти, для того, щоб змінювати це життя на краще. Хоч і важко це, але сам Господь нам сказав, що Царство Боже береться силою. І ось щоби змінити своє життя на краще, ось щоби хоч частково сповнювати ці слова Господні, щоби бути світлом для світу, а в першу чергу, щоби бути тим світлом для невіруючих людей, ми повинні прикладати зусилля. Ми повинні молити милосердного Господа, щоби стверджував наші внутрішні духовні сили, щоб, працюючи над собою, ми змінювалися. І тільки тоді, коли ми самі будемо змінюватися в кращу сторону, ми зможемо і змінити інших людей. Ми зможемо бути тими світильниками, В першу чергу це для тих людей, які є поруч, для своєї сім'ї, для своєї родини, а в другу чергу це для тих людей, з якими нас зводить доля, чи то по роботі, чи у якихось справах випадкових і тимчасових. І тому то повинні ми слідкувати за собою, щоб люди, відчуваючи цю нашу любов до Бога і до ближнього, прославляли нашого Отця, що є на небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!